Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Було питання з приводу насіння гарбуза голонасінного, чи я не пропоную його. Я не пропоную і не раджу, коли ви один раз купите насіння, збирати насіння і висівати його ще раз. Насіння, голонасінне насіння <laughs> гарбуза, воно перепилюється із звичайними гарбузами, з кабачками, і вже на слідуючий рік може воно не бути отакої якості. Треба окремо сіяти, щоб ніде-ніде не було отакої родини гарбузових. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!